Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зустрілися ми там на блошиному ринку з моїми подругами і Анією, і Танією. Ходили, шукали, кожна щось купила. І зараз я вам буду показувати свої знахідки, ну, як за традицією, сьогодні неділя. Але почати я хочу з подарунків. Ось Таня мені подарувала таке намисто з перламутру, який я дуже люблю. Тому я, знаєте, дуже зраділа і все. І Таня сама збирає намиста, дуже талановито, я вважаю, робить все це. Але вона мені подарувала не просте, а стареньке. От дивіться, яка тут застібка. Зовсім не сучасна. Отак. Ну, ми знаємо, так закрити, а так відкрити. Але бачите, як воно зроблено? Не загубиться так вже просто. Тільки потім, якщо отак зробити, то можна його відкрити. І навіть тут є проба 800. Тож застібка зроблена з срібла. Ну, а проба 800, вона підтверджує, що намисто це має вінтажний вік. Знаєте, це така стара робота. І так, я вважаю, що це зроблено десь в 40-х, 50-х роках. Тож така справжня вінтажна річ. А ще Таня подарувала мені кліпси, які, звертаю увагу, зроблені з такими кабошонами. Це кабошони з скла. І зроблені вони так, щоб зробити імітацію, ну, може, коралу. Металева частина, от дивіться, в дуже гарному стані. Оці крапани, які утримують кабошони, вони дуже теж красиві, нагадують лілію. Це таке урочисте. <laughs> Знаєте, в таких кліпсах навіть не на кожний день виходити, а десь так для свята. І тут кліпси мають маркування. От в верхній частині написано West Germany, Західна Німеччина. Так, покажу, бо зворотній бік теж дуже красивий. Ой, Таня, дуже дякую, дуже дякую, бо мені дорогі такі <laughs> прикраси, які мають історію. І, знаєте, мені подобається цей стиль. От не можу нічого з собою зробити. Іноді там хтось скаже, ай, це таке щось пафосне, знаєте, а мені подобається.
Ну, а зараз хочу показати вам свої знахідки. Ось купила таке намисто, яке мені дуже сподобалось з першого погляду. Ну, бачите, тут є такий саме <laughs> кораловий колір. Мені сподобалося стиль, в якому воно зроблено. І якось так зразу я зрозуміла, що це вінтажна прикраса. Може тому, що тут гарна основа металева. Бачите, така позолота. Подивилася я зворотній бік. Трошки так, знаєте, задумалася, що вона в такому гарному стані, що немає ніяких тут втрат позолоти, нічого. Ну, але ж таке теж буває. Але, знаєте, сумніви були, скажу вам. Тому я почала шукати застібку. Ось застібка. Ну, застібка така, вона могла бути і на вінтажній прикрасі, і на сучасній, а могла бути замінена. Може, тут була інша застібка. Сказати так важко. На користь того, що це вінтажна прикраса, казала мені розмір, тому що не дуже велике це намисто. Але я його поміряла нормально, воно не здавлює шию, воно так гарно лежить, і враховуючи його елементи не такі вже великі, то буде виглядати дуже добре. Знаєте, то цей випадок, що воно якось так актуально і зараз. Ну, а щодо його походження, можна було б таки вистроювати якісь версії, але, знаєте, я знайшла маркування. Це я кажу, тому що ми розглядали це намисто з Анією і Танією на ринку, але маркування ми не знайшли. Ну, щоправда, маркування я знайшла не зовсім таке, щоб сказати, яка фірма його випустила. Тому що тут маркування не фірми, а тут таке слово, що можна буде побачити, депосе. Отут один надпис є, і отут один надпис є. Таке маркування депосе було на французьких виробах. Це не тільки для прикрас, це було для різних товарів, але на прикрасах французьких ми зустрічаємо таке маркування і ставилося таке маркування з 1944 до 1968 року.
Тож, це не просто вінтажна прикраса. Перестали маркувати цим словом депосе вже 55 років тому. А зроблено воно було, ну, трошки раніше, так можемо собі уявити. Я вважаю, що це так, якісь 50-ті роки, ну, кінець 50-х років, так мені здається. І тож, бачите, я вважаю, що вже такі прикраси можна вважати антикваріатом. Ну і приємно, що зроблено це в Європі. Я дуже люблю саме європейські прикраси у Франції, тож дуже гарна знахідка. А ще купила такі кліпси, як то сказати, класика. Діаманти і перлини. Ну, це не діаманти, це біжутерія, але це той випадок, коли дуже-дуже гарна якість. Якість гарна у цієї перлини. І мені сподобалось, що вона має таку форму краплі. Кристали, які в верхній частині цієї кліпси, ось цей кристал має амальгаму, а цей має такий шар, як дзеркало, тому бачите, як він виблискує. От в таких кліпсах, <laughs> якщо так вийти, то, знаєте, тебе буде помітно з другого кінця залу великого. Отак. Рухається не тільки ця крапелька перлинова, але ці два маркиза теж, бачите, вони рухаються. Ось такий мають вони зворотній бік. Вважаю, що вони старенькі, ну, десь, так, подумала, 60-ті роки, може 70-ті. Не пізніше, а може трошки раніше. І ще одна пара кліпс. Ось дивіться, як зараз світ йде, і вони нібито світяться якимось магічним світом. Насправді, оцей, бачите, оця кулька, вона прозора, безкольорова. Ось зараз. Але коли дивитися так, то починають виходити якийсь колір. І тут є перехід, тут є синій і трошки рожевий. Не знаю, буде. От тут можна побачити. Такий перехід іде отак, якщо. Ось бачите, так, рожевий чи фіолетовий, фіолетовий навіть. Тож, такий цікавий ефект у цих вставок. І зроблено воно так, дуже мені сподобалась квіточка, ці пелюстки. Ось такий зворотній. Немає маркування в цих кліпсах і в тих попередніх, що я показала. Але, знаєте, Оце дуже оригінальні кліпси. Якщо там ті діаманти, перлини, то такі варіанти є. Ось таких у мене ще не було. Цікавий варіант. І ось ці кліпси, що я вам показала, вони мені дуже сподобалися, оригінальні, гарна якість, все. Але я вам скажу, що найбільші емоції у мене викликала оця знахідка, оця кліпса. Чому? Ну, хто мене дивиться регулярно, знає, що десь місяць тому я показувала вам брошку і казала, що так, мені дуже було приємно знайти таку брошку. І коли я її купувала, то було у мене таке в пам'яті, що у мене щось є подібне. І показала вам отаку кліпсу, яку я купила, одну кліпсу, десь 2 роки тому. Тому що, знаєте, як я кажу, іноді я купую кліпси без пари. Чому? Ну, якщо мені щось дуже-дуже подобається. А мені дуже подобається перламутр, а це натуральний перламутр і дуже якісний. Мені подобається тема східна, ну, саме японська. Я вважаю, що це якась японська споруда зображена тут. І хоч це не японське виробництво, бо споруда така стилізована. Тож я вважаю, що це європейська робота. Але, знаєте, якщо зроблено так, зі смаком, я <laughs> теж звертаю увагу, і мені це подобається. Як то я кажу завжди, мені подобається єгипетська тема в європейських прикрасах, оце японська тема в європейських прикрасах, якщо зроблено добре. Так от, коли я купувала там 2 роки тому одну кліпсу, я так думала, ну, може, і не знайду, але так подобається, так подобається, куплю її. Купила брошку і думаю, так, треба кліпсу. Мені здається, що я навіть відео закінчувала, де показувала цю брошку і цю кліпсу, що буду шукати другу. І от уявляєте собі, ну от пощастило, так пощастило. <laughs> Тому я така рада, що я нарешті зібрала комплект такий цікавий. Ну, це пара кліпс. Вони однакові. І, ну, такі дива теж можуть статися. І купила я дві каблучки сьогодні. Ось перша така з камеєю. Вінтажна каблучка.
Ось показую, вона зроблена десь в 60-ті роки. Ну, то, що вона дуже гарна, тут бачите, яке цікаве рішення металеве. Те, що мені подобаються камеї. Це камея зроблена з скла. Але не тільки перше і друге <laughs> мене привабило тут, а те, що у мене є брошки і сережки такі. І коли я побачила сьогодні каблучку, я подумала, я повинна її взяти будь-що. Вона була не дуже в гарному стані, тому що була трошки погнута, і ця частина була теж, я її трошки тут вирівняла. Знаєте, чим гарні старі вінтажні прикраси? Їх робили з таких матеріалів, що якщо акуратно все випрямляти, то це можна зробити. Якщо ви візьметесь робити зараз, випрямляти якусь прикрасу з сучасних сплавів, то це буде ще велике питання, щоб воно не поламалося дуже швидко. А тут такий дуже гарний, ну, я вважаю, що це латунь, якийсь сплав. Ну, так покажу вам, як воно виглядає. Бачите? Ну, і виглядає непогано. Не якесь там, знаєте, от, вважаю, багато людей вважають, що вінтажні прикраси, вони не дуже гарно виглядають, тому що якось дешево. Я вважаю, що ні. Зі смаком. Ну, так, щоб нагадати, що у мене є брошки, така, чи така, і сережки. Зроблені вони в Європі. Десь я зустрічала інформацію, що ці камеї, вони зроблені з скла, ці камеї, їх робили в Чехословаччині. А ось прикраси вже з цими вставками виробляли і в Чехословаччині, і в Німеччині. Тож ці країни і час, коли їх виробляли, це 50-60-ті роки. От так, дуже мені приємно було знайти сьогодні каблучку, бо, знаєте, брошки зустрічаються, сережки не так часто, але зустрічаються. А от каблучку я побачила вперше. Навіть в інтернеті не бачила. І ще одна каблучка, яку я купила сьогодні, ось ця. Вона прикрашена такою вставкою, яка називається перлина Осмена.
Але це не перлина. Це мушля Наутілус Помпіліус. От, подивіться уважно. Так, уявіть собі, <laughs> яку форму вона має, ця мушля, і її верхню частину відділяють і отак прикрашають каблучки, сережки і інші речі. Тож це перламутр, якщо брати так. Справжній перламутр, але називають її перлина Осмена. І чому я зраділа, коли побачила цю каблучку? Тому що якось я показувала десь рік тому, що я купила отакі сережки і ось такий підвіс. І шукала каблучку. І мені хотілося саме таку, щоб ніякого не було тут декору, а щоб підходила до цього комплекту. І ось, бачите, я знайшла. Зраділа дуже. Але вона маленька на мене. Так подумала, може, зможу тут розрізати, але дивлюсь, що вона така груба. Не знаю. Аня сказала, що можна піти і не дуже дорого це зробить професіонал, щоб розрізати і трошки тут обробити края. Ну що ж, дуже вона мені подобається. От саме такий дизайн мені потрібний був. Щось буду робити з нею, бо хочу носити. Це не для колекції, це саме, <laughs> щоб носити. Вона не має вінтажного віку. Я вважаю, що це вироби не дуже старі. Але, знаєте, не дуже старі, але може вони мають вже свої 20 років, тож наближаються і до вінтажного віку. А шедевром сьогодні вважаю оцю знахідку. Це підвіс, який зроблено з монети, яку почали випускати ще всередині 18 сторіччя, в той час, коли імперією її називали Велика Римська імперія. Але це не та Римська імперія, яку ми знаємо за часів античності з столицею в Римі. Це друга вже держава, Велика Римська імперія, основу якої складали землі, де жили люди, які розмовляли німецькою мовою. Ну, туди входили різні території, не тільки Німеччини і Австрії. Більш того, там були території Італії, Нідерландів і інші. Але називали отак от Велика Римська імперія.
І в середині 18 сторіччя правила там Марія Терезія. І оця імператриця саме зображена на монеті, яка була дуже популярна у всьому світі. Я не дуже розумію цю систему. Цю монету випускали не тільки там на німецьких землях, але й в інших країнах, ну, наприклад, там в Лондоні, в Брюсселі, в Китаї. Я не можу зрозуміти принцип цей, але була вона якоюсь такою, ну, може, як універсальна валюта. Складалася вона з срібла 833-ї проби, ну і була дуже популярна. І випускали її якимись неймовірними тиражами з того 18 сторіччя до кінця 20-го сторіччя її продовжували випускати. І знаєте, що мене тут, ну, не тільки історія, от я побачила, що дуже гарно зроблений рельєф, от дивіться, що тут є напис. Марія Терезія я прочитала, тут великі літери, не проблема. Тут такий реверс монети. Двоглавий орел – це символ імперії. Ну, його вживали в Римській імперії, першій, той, що була <laughs> столицею в Римі, і другої римської, про яку я зараз розказую. Це не оригінальна монета, це бронзовий кулон, який зроблений на основі цієї монети. Прикраса стара. І один з моїх мотивів, коли я дивилася на неї і вирішила її купити, знаєте, який був? Бо вона мені дуже нагадала дукачі. Що таке дукачі? Це прикраси традиційних українських намист. Ну, всім відомо, що традиційний український одяг жіночий, прикраси були саме з коралових ниток. І коралові нитки були не тільки з самих коралів, але й з прикрас металевих. І їх доповнювали такими, ну, нібито підвісами, кулонами, які називали дукач. Ці дукачі могли бути з монети, справжньої монети. І вважалося, що гарно, якщо б на цій монеті була зображена жінка. Тому монети саме з цією імператрицею, їх цінували і робили з них от такі традиційні прикраси. Не тільки з самих монет, але і робили з бронзи такі, ну, нібито імітації цієї монети. І оця, що я маю, вона зроблена саме з бронзи.
Тож от така у мене знахідка. Я вважаю, що дуже вона цікава за своєю історією, за тим, що така традиція в українських прикрасах традиційних, але може використовувалась і в прикрасах інших народів, бо ж ця імперія панувала на більшій, на великій частині Європи. Ось така у мене знахідка. Ну, вважаю, що дуже цікава. Думала я, що треба перебрати ці корали, бо вони дуже близько посаджені один до одного. Ну, а зараз з'явився у мене майже справжній дукач. Треба переробити. Ось такі знахідки я сьогодні вам показала. Цікаво, що вам сподобалось більш за все. Але це ще не все. У мене є ще щось, що показати. І вважаю, це теж буде цікаво. Тому запрошую вас на другу частину. А сьогодні я всім дякую за увагу. Я завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.